Біля Луцького міськрайонного суду зібралась молодь із плакатами. Ангеліна Ушко говорить, прийшла підтримати у суді своїх знайомих, які виступають проти реконструкції гостинного двору Прайзлерів на вулиці Кафедральній у Луцьку.
Навчаюсь на культурології, і мені дуже цінне питання культурної спадщини. От, і мені здається, що це має бути кейсом навіть для всієї України, який показує про те, що не можна в Україні просто брати і чинити незаконне будівництво на місці культурної пам'ятки. Є ті громадяни, ті міщани, яким не все одно на те, що там відбувається. І ми, власне, плануємо різними способами це показувати, протестами, присутністю.
Керівник громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин говорить, у будівлі гостинного двору Прайзлерів, яку через державно-приватне партнерство передали приватному інвестору, відбувалися незаконні роботи.
Ми помітили там незаконні будівельні роботи ще в лютому. Ми помітили, що там є певна організована група людей, яка займається демонтажем наявних елементів оздоблення, інтер'єру всередині приміщення. І також помітили, що вони монтують рештування. Ми зверталися до Державної інспекції архітектури та містобудування. Жодних наявних дозволів в реєстрі немає, і ми отримали про це відповідь. Також ми зверталися до Департаменту культури в обласній адміністрації. До них жодних документів на погодження не надходило, також до експертної ради при цьому департаменті.
Зі слів Любомира Дмитришина, члени громадської організації звернулися до поліції, але провадження правоохоронці не відкрили.
Поліція не зареєструвала заяву про вчинене кримінальне правопорушення саме про незаконні будівельні роботи і руйнування пам'ятки архітектури місцевого значення. І також за статтею триста п'ятдесят шостою про самоправство, адже на об'єкті будівельних робіт має бути розміщений будівельний стенд, паспорт об'єкта з відповідною інформацією, однак він розміщений не був.
Скаргу на бездіяльність поліції розглянув суддя Андрій Сівчук. Представники Луцького райуправління поліції на засідання не з'явилися. Суд вислухав аргументи скаржника.
Скаргу задовольнити, зобов'язати начальника Луцького РУП ГУНП у Волинській області організувати внесення відомостей по заяві керівника ГУ «Молодіжний центр Семиярусна гора» Дмитришина Любомира Ігоровича про вчинення кримінального правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування.
Після суду присутні пішли до міської ради. Любомир Дмитришин каже, аби дізнатися позицію влади щодо виявлених порушень. Ніхто з чиновників до них не вийшов. З приводу цієї справи коментар Суспільному в міській раді не нададуть, сказав заступник начальника управління інформаційної роботи Олександр Олішевський. Речниця поліції області Ольга Бузулук розповіла, що прокоментують ситуацію після того, як отримають ухвалу суду. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.